У кожного з нас на сьогодні були плани. Наприклад, я хотіла раніше встати і зняти декілька гарних відео, поки чудова погода, і сонце світить мені у вікно. Але не зробила цього, бо після майже безсонної ночі в укритті під ранок прийшла додому і лягла спати через головний біль. Хтось пішов на роботу і робив важливі справи, навіть незважаючи на нічні обстріли. Так, я знаю, що є міста, які потерпають від російських атак набагато більше, і які в новини потрапляють менше. Але це не означає, що людям, які чують вибухи від ракет, не страшно, навіть якщо це відбувається рідше. Коли почалась тривога, ми думали, чи йти в укриття, бо наче мало що летить на Київ і якось трохи лінь. Але все ж вирішили, що краще поспати в метро, ніж всю ніч боятись і лякатись гучних звуків. І хочу сказати, навіть якщо у вас був поганий день, ви хочете спати чи не відчуваєте себе добре, запам'ятайте, що похід в укриття може врятувати вам життя. Навіть якщо воно далеко, зберіться завчасно, щоб встигнути до нього дійти. Хоч повномасштабна війна триває вже більш ніж 3,5 роки, то після кожної атаки мені досі болить. Тож не забувайте донатити і підтримувати людей, які борються з неадекватними сусідами.